Черговий жахливий обстріл. Я думаю, не варто казати навіть, наскільки ці обстріли жахливі і наскільки вони взагалі безглузді. Але поза тим, і знову вбиває українських громадян, поза тим, враження таке, що росіяни цілять по навчальних закладах. Чи підтримуєте ви таке враження? Бо вони ще й подають це потім в своїй пропаганді власній, що вони от знищили там якийсь навчальний центр, там ледь не снайперів, чи не знаю, по-різному. То чи дійсно таке є, і як ви взагалі дивитесь, для чого вони роблять всі ці жахливі речі?
Ну, давайте скажемо, що зрозуміти хворобливу уяву агресора дуже важко, до кінця знайти раціональні аргументи, чому саме така в них логіка, теж непросто. Чи є певна тенденція уражень навчальних закладів на початку навчального року, тому що цей і попередній тиждень – це якраз початок навчального року, в різні заклади приймали різні рішення, коли їм стартувати. І навіть намагаючись обрати непрогнозовану дату, ну, наприклад, 1 вересня, 2 вересня, останній тиждень серпня, це не убезпечило до кінця, тому що ми бачимо, що тільки на цьому тижні були ураження і по МАУПу, і Полтава, останні були Суми, там теж навчальний заклад. Так само треба провести паралель, що це стосується не тільки навчальних закладів. Ураження дуже сильні по медзакладах. Це і Львів, це і Полтава, лікарні під обстрілами, тобто цивільне населення. Те, як подає російська пропаганда, розказуючи, кого вона там знищує, це не відповідає дійсності, тому що, в принципі, дуже багато навчальних закладів і школи, і коледжі, і вузи вийшли працювати очно. Хтось в комбінованій формі, хтось тижнями там чергує, так, якийсь тиждень вчаться, якийсь не вчаться. Але це не змінює того, що, знявши ковідні обмеження, всі зрозуміли, що є брак і певна спрага до очного навчання, щоб була якісна освіта, щоб наша освіта була конкурентоспроможною і безпосередньо відбувалася ще соціалізація наших студентів і учнів, а не тільки начитка безпосередньо матеріалу. Другий момент, давайте не забувати, що реалізовувати дистанційне навчання в умовах браку зв'язку і світла – це теж ще той виклик. Тому що бувають ситуації, коли є дистанційне навчання, тобто онлайн, але або викладач не може вийти, тому що в нього нема зв'язку, або студенти, або учні не можуть бути в цей момент забезпечені. Це потребує додаткових коригувань і труднощів. Тому загалом Навчатися очно – це вихід, але питання в тому, що це величезна напруга і дуже велика загроза. Я не згадувала ще про Харків, це взагалі окрема ситуація. Давайте нагадаємо, що під обстрілами постійно перебували не тільки навчальні заклади, а це навчальні заклади, до речі, і Одеси, можна згадати так само міста Дніпро, можна згадати бібліотеки. Ну, ви ж теж підете на навчання користуватися муніципальними бібліотеками. Музеї і інші об'єкти, які ворог знищує всі сфери. Тобто тут немає убезпечення, якщо ми згадували медзаклади, вибачте, але не згадати про той самий Охматдит або про інші медичні заклади. Ну, сьогодні жахливий обстріл по Львову. Хтось спить в себе в ліжку і стає жертвою, хтось перебуває в якомусь закладі, хтось не встигає скористатися і спуститися безпосередньо в сховище. Тому це все загалом виглядає як просто терор, як тиск, як залякування, як демонстрація своєї кривавості, якихось нелюдських бажання крові, давайте так скажемо. Чи змінить ця кількість цивільних жертв позицію західних партнерів? Скільки має, я не знаю, це дуже цинічні питання, але це ж все одно стоїть. Скільки ще має загинути українців, мирних українців, для того, щоб дії партнерів були більш рішучими. Але, або якщо вони залишаються менш рішучими, то чому? Так? Тобто, що ця ціна людського життя, вона відмінна якась. Тому ці питання лунають, вони лунають і пульсують у скронях багатьох українців, і насправді на них поки немає такої відповіді. Чи випровіряє саме реакцію таким чином світову агресор? Так, випровіряє, і українську реакцію в тому числі. Чи може це ж спричинити додаткову хвилю міграції тощо? Нас же постійно залякують і блекаутами, давайте скажемо, і холодною зимою, і відсутністю не тільки електрики, зв'язку, водопостачання, каналізації тощо. Тобто це може бути дуже серйозний колапс. Тобто якщо обирається, наприклад, не об'єкт інфраструктури або не енергетичний об'єкт, а обирається університет або ще щось, це не змінює того, що це постійний тиск і терор. І кількісно, давайте скажемо, якщо 26 серпня це найбільш масований комбінований удар за часів війни, То всі удари залишаються комбінованими, тобто одночасно летять і балістика, і інші види ракети, і шахеди тощо. Тобто ще і нас виснажують постійно для того, щоб ми відбиваємо дуже багато ударів, але, скажімо, все одно не всі. Дякую протиповітряній обороні, вони творять реально чудеса, і дякую, що ми всі живі. Але не всі, давайте скажемо, знов-таки є жертви, є загиблі, маючи змогу слова співчуття родинам.
Ми кажемо, що ну от там думки скаженого, або там якось ще називаємо плани там Путіна по знищенню української нації, можливо, про захоплення України, можливо, повне його прагнення і бажання, то одне питання, але насправді то ціла низка людей за це відповідають, за кожен обстріл. Не думаю, що навіть на кожен обстріл Путін віддає прямий наказ обстрілювати, то це люди на місцях мають певні плани, бажання, розрахунки, цілі, координати. Якісь люди натискають кнопки, то це означає, що натовп людей цілий, кровожерливий і тому подібне. І коли ми кажемо, що чи всі росіяни відповідають за обстріли України, ми починаємо говорити, що там Путін лише, а росіяни там не так і винні. Я не шукаю зараз винного, я насправді намагаюся збагнути причину того, що, ну, наприклад, я б не зміг на місці там російського військового натиснути кнопку, знаючи, що це вб'є, там, що це попаде по школі. Чому так? Чи це жертви пропаганди, чи це результат роботи пропаганди тощо?
Я не бачила по цих свіжих обстрілів якихось перехватів перемовин тощо. Чи знають виконавці, куди вони цілять? Раніше, попередні роки ведення війни, були інформаційні такі, я не скажу там зливи, ну, принаймні інформаційні джерела повідомляли нам ці перемовини, коли вони знають. І пілоти винищувачів, і інші відповідальні за те, хто натискає кнопку, куди вони цілять. Були розмови з їхніми родинами, які їх підтримували. Тобто вся кривожерлива оця риторика, вона підтверджує, що точно не одна людина відповідальна. Можна казати, що у Путіна знаходиться його країна в заручниках. Там пройшли серйозні метаморфози, світоглядні. Чи можна потім якось працювати з тими, хто надавав ці накази? Вони мають понести відповідальність точно. Я сподіваюся, що ми з вами застанемо великий трибунал, да, оце велику справу, в якій мають бути всі причетні ідентифіковані і безпосередньо понести відповідальність, тому що зараз мовна кількість цифрових оцих слідів, які залишаються, да, і можливості ідентифікувати набагато більше, ніж було в минулих історичних періодах. Питання в іншому, як це буде реалізовано і коли. І невідворотність покарання за все скоєне має залишатися. І, можливо, якщо навіть хтось не виконає такі накази, це вже буде говорити про те, що залишається все одно, я не скажу, надія на те, що, скажімо, є хоч якийсь здоровий глузд. Але поки наразі сьогодні, судячи з тієї кровожерливості, тих, хто виконує ці накази, їх багато. Ну, принаймні, достатня кількість, щоб реалізовувати всі ті задуми, які вони роблять. Можливо, і не всі, ви ж знаєте, не всі ракети долітають. Є ракети, які падають на території Російської Федерації, є дрони і ракети, які залітають до сусідів. Тобто не тільки ми знаходимося під постійними обстрілами. Питання в тому, що ми знаходимося під масованими обстрілами постійно. І грати в це, і, вибачте, така гра, морський бій, да? Ну, якщо навіть пролітає повз, це ж не означає, що ти в безпеці, це означає, що кудись воно може поцілити або поцілило. І це залишає серйозну напругу серед всіх українців.
Саме в цей час відбуваються певні зміни в українській політиці. І тут, мабуть, що такі дві складові: одна емоційна, інша політична. Перша, чи емоційна, чи на часі такі зміни, коли ворог обстрілює навчальні, медичні заклади і так далі, і дійсно серія жахливих атак відбулася. І політична, чому? Чи не показує це певну нестабільність політичну в країні, і чи не додає це додаткового підґрунтя тим людям в Європі, скажімо, або в політичних колах партнерів України не допомагати або сказати: он, подивіться в них, що відбувається.
Певні зміни, трансформації ми будемо спостерігати постійно, розмови про потребу заміни певних міністрів, вона не нова. Другий момент, ніхто не відміняв політичної відповідальності. Я не кажу зараз про певну кримінальну відповідальність, зараз немає розмов про те, що хтось понесе кримінальну відповідальність, що їх усунуто через якісь гучні справи, чи ми побачимо активізацію якихось справ, да, де ці очільники відомств будуть фігурантами якихось справ. Так зараз не йде мова. Але є два моменти. Перша, якщо ми говоримо про політичну відповідальність, ну, чи можна сказати, що є певні прорахунки в моментах, наприклад, поліпшення захисту інфраструктурних енергетичних об'єктів. Чи були розпорядження на те, наприклад, покращити стан захисних споруд? Розпорядження були. Чи всі вони зреалізовані? Ну, ми бачимо, що питання тут є, і ось якраз усунення певних кадрів пов'язані з цим. Ну, принаймні, така офіційна версія. А чи змінить це ситуацію призначення нових, чи змінить це ситуацію, чи будуть захищені енергетичні об'єкти, чи можна сказати, що ворог перестане по ним бити? Навряд чи. Але, можливо, зі зміною відповідальних осіб буде якась принципова інша історія. Якщо ми говоримо про певні перестановки, тому що зараз, перше, процес відставок, він не завершений, він в процесі. Да? В процесі, тобто буде ще голосування, є заяви, які написані від руки, їх там рясно публікують і спікер Верховної Ради, і телеграм-канали їх потім активно розповсюджують. Але ми бачимо, що не всюди є голоси. Чи можна казати, що кадрова історія нам буде показувати, що не на кожне рішення є потрібна кількість голосів? Ну, зараз ми можемо стверджувати, що поки проваленим були кадрові голосування, не по всіх міністрах, когось відпустили, когось перенесли на наступні дні. Але ось, наприклад, провалення кабмінівського голосування по податках показує, що не всюди вистачає голосів. Чи можна зараз говорити, що є певна нестача консенсусу в монобільшості або в тих ще додаткових депутатських груп, які їм там додають, докидають голосів? Ну, я би не казала, що вже є наявна тенденція. Є точкові приклади, прецеденти, але чи стане це постійною тенденцією? Говорити зарано, подивимось. Якщо просто когось звільнили з однієї посади, але призначили на іншу, тобто людина не випадає з колоди, да? Її не прибирають з гри активно, а просто переставляють на інші позиції, то це означає, що просто відбувається заміна на полі, просто ролі змінюються, а команда, в принципі, більш-менш залишається сталою. Наразі говорити, яка там фінальна картина буде по виконавчій владі, зарано, і можна ще зазначити, що це стосується не тільки Кабінету міністрів, але й стосується, наприклад, там кадрів з Офісу президента. Так, ми це теж побачили. Яка може бути ключова мета? Ключова мета може бути сканалізувати негатив, який є. Давайте скажемо, що крім ненависті і розуміння того, що в усьому винна країна-агресор, ну це зрозуміло, але є ще й відповідальність внутрішня, так, і є запит до діючих Чиновників, політиків, міністрів, депутатів, команди президента. Ми це побачили, до речі, на прес-конференції, коли запитували так, про команду. Про команду питання є постійно. Чи пов'язаний негатив внутрішній адресно і до якихось персон? Так, пов'язаний. Якщо прибрати цих персон, можна казати про зниження негативу внутрішнього, принаймні, або запиту до влади вирішити ці питання? Ну, подивимось. Насправді, вибачте, але наразі я не бачила свіжих соціологій, щоб сказати вам, ось фіксуємо такий рейтинг, він пов'язаний, наприклад, спад рейтингу пов'язаний з наявністю отаких міністрів. Якщо міністрів прибрати, давайте порахуємо там, наприклад, через місяць-два, чи зміниться, чи підросте, наприклад, рейтинг, да, або принаймні, чи можна буде зупинити тенденцію до зниження. Наразі зараз соціологи нам не дають того масиву інформації, який би ми потребували для того, щоб оперувати даними. Але можна припустити, що не в останню чергу заміни кадрові пов'язані з тим, для того, щоб сканалізувати негатив, який є в суспільстві. Є він. І ми заходимо в непростий сезон. Це не тільки початок нового навчального року. Це взагалі осінь, це активізація політичного, ну, певного сезону. Це канікулярного періоду, тобто треба давати рішення, так? Можна було пов'язати, певно, там, затримку, да, з тим, що наприкінці літа є просто період відпусток. Але воююча країна не про відпустки. Далі ми підповзаємо потихеньку до опалювального сезону і розуміємо, що нерозривно будуть пов'язані і блекаути, і наявність світла, зв'язку, і все, що ми перераховували, скажімо, цивілізації, да, елементарно, чи може українці заходять в опалювальний сезон, це теж буде питання. Не забувайте, що тарифи збільшуються, а послуга може бути відсутня. Тобто сплатити за неї треба, заробити на неї треба, на роботі, на якій може не бути світла, на яку важко дістатися через те, що може не ходити транспорт. Я кажу, наприклад, там, ви знаєте, що тролейбуси не ходять, трамваї не ходять, ще якісь моменти можуть бути, да? Зупиняється елементарно якесь життя, а рахунки треба сплачувати. Ще й без того, що і податки можуть зростати, ми ж не знаємо до кінця, як вийдуть ситуації, коли в тебе дірка в бюджеті, яку треба закривати. Це все нам показує, що може бути серйозна соціальна напруга, і влада вже шукає вирішення, як цю напругу вчасно сканалізувати. Ще цікаво, що давайте не забувати, вже вони там теж заміни ще й в оборонці є, да? Це окрема тема, але там теж є свої заміни, або принаймні якісь розслідування ведуться, або ще щось. Ну, тобто там теж іде серйозна ротація. Тобто осінь нам показує активізацію на всіх щаблях для того, щоб принаймні з конкретними прізвищами пов'язати конкретний негатив і намагатися, скажімо, цей негатив зменшити. Є такий термін «купірувати негатив». От я сподіваюся, що їм вдасться його принаймні зафіксувати і зменшити.